Всім привіт! І ми продовжуємо грати в You Are Empty, або Ти порожній, ти порожнє місце. І зараз щось невідоме. Все ж він його вбив. І я не можу зрозуміти, яку помилку я зробив. Не можу... Досить гомоніти, треба вже грати. Так. Значить, у попередній серії ми випустили цього гомонуна, цього балеруна. І ось воно стоїть. Чогось чекає, напевно, нас. Стелс. Ру-ру, ру-ру, ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Давайте я зроблю ось таке збереження окреме, бо мені дуже сумно. Це дуже так підходить до якоїсь такої сумної картини цей скріншот. Оцей. Все ж встиг пальнути, все ж встиг мені віддячити своїм гидотством. Вбив ти його, вбивця, поганий вбивця. А хіба вбивця бувають? Добре. Так. Відчуваю, тут зараз буде пальба, якщо я... Ба-ба-бам-бам. Ей. Гей, це не чесно. Ще одна плівка. Ми робимо фільм у мувімейкері. Так. Зараз щось відчиниться. Оу!
О, треба використовувати мушку приціл. Єдине діло. Я вже як аматор стріляв ось так от всі попередні серії, а тепер час робити отаке. О, бачите, я нажав, а тут. А тут це не працює. Значить. Ага, бачу. Бачу, зрозумів. Тепер давайте я профукав ногою для нашої. Аби тільки двері відчиняються, напевно. Але коли? Не знаю. Теж відчиняється. Аби вони всі разом за мною не почали бігти за мною. Зараз спробуємо цю сторону. Угу. Так. Картини нема. Хтось вкрав картину. А це дзеркальце? По-моєму, дзеркальце. Хтось, напевно, був дуже злим. Це кулуари, це ми зараз за лаштунками, так? Ого! Хтось, напевно, дуже, дуже, дуже неймовірно злий. Хтось відіграв свою роль погано і тому вирішив змитися. У мене не було варіантів. Пам'ятаєте кінець першої місії у Return to Castle Wolfenstein? Пам'ятаєте? І зараз ви почуєте цю музику із моїх вуст. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Туру! Ну, якось так. Там було написано, скільки ми ворогів вбили, скільки ми секретів знайшли. Так, 1, 2.
2, 6, 1, 2, 6, 1, 2, 6, 9. Це мій номер. Ні, це біжати. Чому я не можу? Ага. Ну добре, зараз я зроблю збереження, знову таки зроблю збереження, повторюю сам себе. Так, не відчиняється, але двері деталізована дуже добре. До речі, я помітив у мультфільмах, так, там ті об'єкти, які, ну, рухаються постійно, ну, тобто головні герої, вони всі намальовані так, аби як, а всі там фони, бекграунди. Не розлучитися, я зараз даремно це зробив. Оу, оу, оу! Том і Джері. Ну, не Том і Джері, а цей, як його. Так. Переміщення доволі таки мале. Невеличке, але що тут ще є? А що це таке? А, це ліхтарик. Червонооке таксі. А, ні. Там було зелене оке таксі. Зеленооке, так. Пляшечок нема, набоїв нема, і розробники вирішили, що червоний квадрат мале. Чи... Оу! Так я ж... А, тут, бачите, тут невидима стіна. Зроблена розробниками, аби ми зробили оці півкола. Так. Не відчиняється, це якісь... Так, бачите, ми зараз під сценою. Це для цього, для фунікулеру. Ой, для суфлеру, так. Так, там ми були. Тут маленька помилка. Треба ось змістити дещо розробник. Відчуваю небезпеку, саме з цього приводу роблю збереження.
Нема ходу, завалили лахмітники. Як цього хотіли монстра зробити у Сталкері. Цього, ну, карлика. Хотіли зробити цього карлика, а зробили потім бюрера. Хотіли зробити так, щоб цей, ну, карлик, щоб він, значить, туди я потім сходжу, ну, щоб він загромаджував всі проходи, щоб не давав нам пройти. Також, щоб він у нас кидав різними речами, але що це за картини? Вони ламаються? Я думаю, що це якісь, ну, схованки. Так. Ну, добре. Перевіряємо, там нема. Нема. Оце моє останнє слово. Ультиматум. І зараз на сцену буде виходити народний артист You Are Empty. Так. Він затримується. Де наш артист? Де наш артист? І зараз на сцену вийде народний артист You Are Empty. Невідомий головний герой. Його так і звати. Невідомий. Вітайте його! Оу. Стривай, а мені ж треба туди. Такі тривожні звуки, маю вам сказати. Але не може він фізично туди потрапити, бо йому заважає туди має бути якийсь балерун. Що ви нас не робиться? Це якийсь воїн. А, це ж той хлопчина, що його вбили дуже. А, вбили. Боже, я зроблю ось таке відео. Це так красиво. І знову ж таки, в цьому я хочу Київ. Славетний Київ. У Києві є таке місце, що відображує оце місце. Ну, тобто прототип. Ну, тобто я маю сказати, що прототип цього місця він є в Києві. Приїздить і дивіться. Так.
Оу. Не знаю. Так, напевно, це 5. Так, це 5. Під'їжджаю, дивлюся по сторонам. Там щось вилізе, впевнено. І там. Напевно, вилізуть ці як їх. Ну, пожежники вилізуть. І саме з цього приводу давайте вже ми готові. Зараз буде битва. Вау! Надзвичайно складно. Ви навіть не уявляєте, як складно. О, бог ти мій! Я зроблю це збереження 12. І одразу переключаюся на частину. А, я думаю, що там щось вилізе зараз. На щастя. Я все ж чекав там цих хлопців з пожежної бригади, але вони не вилізли. Так. Тут я бачу, що текстурка не відчиниться. Гарні килими. Червоні, з нашими орнаментами. О! Я тебе бачу. Я врятую тебе. Я дам тобі. Файно хлопці лягли. Тільки ви килими забули. Що ж так? Я ж не замерз. Так, все. Тепер, як я обіцяв, я буду частіше зберігатися, аби не допустити помилок в майбутньому. Так. Недаремно, як я вже сказати, нам такі ложки поклали. Чи знову? Це дублікати картин. Так. Сюди. Зараз ми йдемо на сцену, правильно? Чи куди ми зараз йдемо? На сцену чи куди? Не відчиняється. А! А! Вибачаюсь. Це ми зараз конкретно за лаштунками. А, О-о-о. Як я вас ненавиджу! Хоча б оголошення зробили, що прийде України. А, Боже мій. Надзвичайно спекотно. І ще одне. Застрягло там десь біля сцени. О, смерть! О, надзвичайно складно, ви навіть собі не уявляєте як. Назва буде Щастя Double Chicken 9. Бо я попереднє перед не зробив. Мені кінець! Звідкиля воно взялося там на сцені? Це що, головний герой Шрек? Це у тому мультфільмі про Шрека. Матір Божа, це дійсно якась лабуда, шабадуда. Але було реально спекотно. Було лайвово. Тупорилий Шрек. Тупопикий. Це не лайка. Лайк вже мене хватає. Вистачає лайк у мене вже на моїх санях. Так. І зараз воно прийде. Третє пришестя. Відчиняй двері. О, кусануло мене. І все, кінець. Санта-Барбара, кінець. Ах, кінець сезону. 18 хвилина, і я застряг. Я просто застряг. Помри вже! Ну, ну.
Треба просто тікати направо в кінці. Жирдос! Давай вже, давай! Вітайся! У тебе вже пика була розквашена, який ти сумний. Спи спокійно. Більше я тебе не буду. О. Так. Це час взяли. Поки там спиш, я заберу цю зброю і роздивлюся сцену. Що це було? Так. Бачу його, бачу сцену, бачу. В принципі, бачу все і саме з цього приводу роблю збереження, бо можу наступну побачити. Файно висим! Так. Вау! Чудово! Виглядає. Тут у вас щось. А. Це левел-дизайнери помилилися. Аби я бачив, що тут намальовано. Якісь архітектурні елементи. Людина. Це колесо якесь. Так. Дуже добре Мені здалося, що той якийсь череп, але то не череп, і в нас там щось є внизу. Так. Бам-ба-бам-бам, бам-ба-бам, бам-ба-бам-бам, бам-ба-бам-бам. А до речі, що у нас тут написано?
Иногда мне кажется, что мир вокруг нас лишь иллюзия. И качество этой иллюзии, ее настроение и содержание зависит исключительно от нас самих. Если ты не хитер в своих желаниях, недалек в своих взглядах, мир будет прост и незатейлив. Если ты развращен, потерян, если бредешь на ощупь в темноте, мир будет пуст и бессмыслен. Окружающая действительность есть всего лишь отражение нашей сущности. Если хочешь изменить мир, начни с себя.
Це дійсно так. Це дійсно так. Хтось це написав у цьому, ну, у світі цієї гри, ну, я маю на увазі у світі цієї гри, хтось це написав, хтось ще дійсно мислячий. Треба текстурку зробити. Чорну якусь. Так. Бачу там літачки. Гаси полум'я! Поспалиш тут все. Як я хотів би це взяти. А до речі, а де шланг? Сумні очі. Пан сумні очі. Червоні очі. Як у фільмі 28 днів по тому, чи 28 тижнів по тому. До речі, хотіли зробити 28 місяців по тому, але вирішили, що немає наміру ні у того, хто першу зробив роботу, другу. Це теж якийсь тут треба виправити. Текстурку тут намалювати. Ну що, давайте будемо зміщуватися у площині висот. Ну, я маю на увазі у ліфт іде. Так, і тепер ми маємо змогу його викликати. Але так, я роблю збереження. Знову таки не знаю, що нас там чекає зверху. А, ми наверх їдемо. Ми підіймаємося наверх. Поїхали, тут зараз будуть мішечки різні.
На... Боже мій, коник-стрибунець. І знову таки я не побачу його обличчя. Як же кортить зустрітися. Тут нема барнаклів, ні? Так, набої як вода. Гей! Це несправедливо, я так старався, а ти його не втримав і... Так, ні. Туди поки що я не хочу йти. Там нікого нема ще. Поки що я впевнений. А потім буде. Так. Проламане. Ну, давайте вже ми йшли цією стежкою. Давайте цією будемо йти тепер. До речі, я ще не бігав в цій грі. І тому... Так, туди у нас є доріжка, але я думаю, що... Так, я так і думаю, що тут не відчиняється. Зараз я зайду до меню і подивлюся, чи має тут бути така можливість бігати. Давайте. Опції, так. Біг. Ось я не бачу тут. Бачу скріншот. Швидке збереження, швидке завантаження, пауза. Так, F5. Але бігу тут нема. Бігати ми не можемо. Бачите? Бігати ми все ж таки не можемо. Зброя, ППШ. Добре, F5, F8. Буду мати на увазі F5, F8, але я не зможу це запам'ятати, і тому я буду вже через меню все робити. Це двері, вони чимось приставлені. Циліндроїд.
Так, завантаження. О, треба було пляшечку взяти. Якби ж то я знав, що тут буде інша карта, інша мапа, інший рівень, інше завантаження. Якби ж то я знав. Так, об'єкт 01 має більш ніж 67 кісточок. Об'єкт 01. Давайте ми тут зараз з вами цю запис завершимо і побачимося у наступній серії. І я не буду показувати вам, бо я сам не знаю, що тут у нас буде. Автозапис є, і до наступної серії. Всього найкращого, до побачення!